Всім привіт! Значить, взяв ось такого OSB листка на те, щоб зробити комнату і сушити свої деталі крашені. І все ж таки до тієї комнати метрів 25. Так як спина мене турбує, я дуже довго думав, що його такого зробити, щоб реально самому можна було їх туди перенести. Скаже, що він легкий, хтось скаже ні, нема різниці. Різниця одна. Людина, яка любить помучить собі голову і щось придумати зробити, то вона завжди знайде виход з положення, так як зробив це я. Я нічого не придумав, я просто відкрив YouTube і погортав його. Значить, дивіться, що я зробив. Я зробив таку сумочку на колесах, яка отак розкладається. Був у мене якийсь кусок м'якушки. От. Зараз ми сюди ставляємо листок і поїхали. Так, ну що, поставив я три листочка. От бачимо. Є. І поїхав я собі. Так, ну що, із 16 штук у нас остається 6-7 штучок. Відос був зроблений на TikTok, все остальне на YouTube. Ну що? Більше трьох не беру, бо незручно. Я думаю, по три листочка це і так. Супер. Ну, ото і 4 попробуємо. Останній захід. Попробуємо 4. Погнали. Є. Оп. Чотири штуки. Колеса ще не відпали.
Поїхали. Саме більше ж скільки я брав. 5 то занадто. Так, друзі, ну що? Апарат мені сумочка сподобалась. Треба допрацьовувати. Однозначно, вже знайшов, що саме. Ну, а так, 16 листків ви бачите самі. Перевіз сам і супер. Тому головне вміти правильно користуватися Ютубом, щоб знайти якийсь лайфхак чи лайфхак, чи як там вони говорять, для того, щоб полегшити хоч трохи собі роботу. Тому всім дякую за увагу, бережіть себе і до нових зустрічей.